Кожен з нас, перебуваючи в складних обставинах сьогодні, шукає, потребує чуда у житті. Чудо на рівні держави, чудо в особистому житті, чудо в сім'ї. Хочемо запросити кожного із вас до того, щоб приєднатися до чудової програми «Таємниці чудес Ісуса Христа». Досліджуючи Євангеліє, я бачу, що Ісус не змінився. Ті чудеса, які Він робив в минулому, Він сьогодні готовий зробити і для тебе. На програмі «Таємниці чудес Ісуса Христа» ми разом з вами на підставі Біблії розглянемо 12 чудес Ісуса Христа. Ці чудеса торкаються і тебе. Ісус приготував чудо і для тебе, для твоєї сім'ї, для нашої країни. Що би не було сьогодні у твоєму житті, приєднуйся до онлайн і офлайн програми «Таємниці чудес Ісуса». Офлайн програма буде відбуватись по адресі Ямська, 70. Початок 14 жовтня о 18:00. Онлайн програма, соцмережі і YouTube канал. Підпишися, щоб не пропустити початок програми. Чекаємо на тебе.